Ідея, що в кожній українській хаті мусить бути е, гвинтівка, декілька пістолетів, кулемет, гранатомет – це завдання номер один. Бо якраз спроможність населення е, користуватися зброєю, захищати себе, власні інтереси, власну землю – це завдання номер один. Коли нас починають лякати, особливо це улюблена тема поліцейських, е, які розповідають про зріст е, злочинності, що це приведе до е, певних там нюансів, ну, е, в середньому, по оцінкам е, спеціалістів, в тому числі поліцейських, е, зараз чорної зброї на руках, трофейної зброї від там одного мільйона до чотирьох з половиною мільйонів на руках. То кого ви лякаєте? Ви е, хочете чесно повірити, що люди здадуть цю зброю після того, як ви їх потужно кинули в лютому двадцять другого року, ну вже точно здавати цю зброю не будете. Або здавати буде якийсь непотріб, який вже не потрібен.